И я пришла на прием к врачу. Очень благодарна доктору за золотые руки.
Да, дійсно, я сьогодні потрапила до лікаря. Він мені видалив е, мої проблемні зуби і все, дякую.
Цей проєкт має вагоме значення для Харківщини, особливо для прифронтових та деокупованих громад, в яких, на жаль, знищена повністю або частково медична інфраструктура.
Є своє живлення, ми незалежні повністю від електроенергії, тому що ми розуміємо, що в тих регіонах, де ми працюємо, повністю немає ні світла, ні води, нічого.
Цей автобус може знаходитися в полі чи в селі, неважливо. Але е, наша перша задача для забезпечити біологічну та санітарну безпеку для наших пацієнтів. Тому е, в нас є автономна стерилізація найвищого рівня.
Хороший проект.